Вітаю, дитя! Не переймайся щодо мене, я лише стара добра велика муха. Привіт, привіт, привіт! Мене звати Гілля, я вас вітаю в Helltaker! Сьогодні я вам покажу секретну кінцівочку, а також всі написи, що ми отримаємо, коли провалюємо якесь завдання, да? Тобто всі смерті. Ого, поїхали! А ще дивіться, ви мені підказали в коментарях, що в Helltaker є українська локалізація, що робить цю гру просто на три голови вище, ніж вона була раніше. Раніше вона була чудова, зараз вона просто прекрасна. Так, поїхали, дивіться, перший розділ. Як ми від'їжджаємо до того. Це ми да-да-да-да, я все дуже добре себе. Я розумію, я розумію. Я вже, правда, не пам'ятаю, як я тут робив, але я думаю, ми згадаємо. А, куди я пихаю тебе? На низ? О! Так, чим... Диви, як воно класно українською! Я пандемоніка, обслуговування клієнтів пекла. Чим можу вам служити? Так, я вибрав тоді... Може, я міг би тобі служити? І це був правильний варіант, а я вам хочу показати смерті, тому ходімо до мене, а там видно буде. Думали, можна взяти і піти з пекла живим? Розмріялися. Вона обхопила долонями ваше обличчя та з діловитою ніжністю скрутила вам шию. Окей, так, прикольно. Головне меню. Так, вибрати розділ другий. Якщо не бачили проходження, подивіться, це була перша серія. Там, правда, воно все ще було англійською, але я там все перекладав, тому вам буде зрозуміло. Куди ми на низ підемо, потім куди ми підемо? Пиш, пиш. Раз, два. Ось воно! Модеях, ти демониця, ти і я зараз. Я вибрав там правильно зробити, ніколи маю збирати дівчат, але неправильно це без питань, я згодний. Всі так кажуть, а тоді намагаються накивати п'ятами. Про всяк випадок роздроблю тобі коліна. В неї опинилася кувалда, годі й казати, що було далі. Да! Так. Наступний. Вибрати розділ третій. Ой, дивіться, мої песики, песики, песики. Це песики, які мене роздерли. Я, здається, це був якраз неправильний. Спочатку вибрав варіант, але нічого страшного, я це ще раз покажу.
Людина! Справжня людина! Візьми нас з собою! Дивіться, в чому прикол. Якщо правильно, то без питань я згодний, а якщо неправильно, то занадто легко я починаю бентежитися. Нам потрібна людина, щоб пройти крізь браму з пекла, але тобі не обов'язково бути цілим. Вони накинулися, мов скажені собаки, ще й мило облаяли. Такої милоти ваше серце не витримало. <laughs> Поїхали. Так, наступний. Вибрати розділ, четвертий. А ось у нас рівень тепер з Лего. І це Лего ми маємо підібрати для того, щоб отримати нашу секретну кінцівочку. Нам потрібно це все якось розпихати файно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, О! Поїхали! Частина ритуалу. Поза сумнівом, заборонені знання. Звісно, заборонені, але ви на каналі Гілля, тут все можна. Майже все. Але майже все, це майже все, тому лайкусики. Чудово, приблондомків. Ще не бачила твої пики. Думаєш, з тобою гратися будуть? Правильний варіант. З тобою я б не проти пограти. А неправильний варіант це... Яка краля, посвари мене ще. Ото вже. І ще один мазохіст на мою голову. Одним різким рухом вона перерізала вашу горлянку, фонтаном з якої полилася кров. Так, а ну чекай, це означає... Да, у мене є, диви, диви, диви. З мене з'явилися оці нові, оці штуки знизу, да? Йо, тобто ми його підібрали. Ідемо далі, це у нас буде п'ятий. Вибрати розділ. А, диви, і знову ж таки тут є в нас Лего. Поїхали. О! Отак. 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 Отак! Пипиш! Частина ритуалу, поза сумнівом, заборонені знання. Здрада. Я знаю, що я минулого разу сказав задрада. Ну ви вибачайте, мене просто очі були до дещо іншого приковані, а не до її ім'я. Тому я те помилився, знаю, кидайтеся в мене гнилими помідорами, нічого страшного, я заслужив. Потерплю. Я чула про твій гарем, я до вас. Стривай, щось мені недобре не перечуття, або який там гарем, тепер ми просто бавимося у стратегії. Так, якщо не помиляюся, правильна відповідь це стривай, щось у мене недобре перечуття, але я оберу зараз. Який там гарем, тепер просто бавимося в стратегії. Дідько, ну то дозволь позбавити тебе страждань.
Все почало пливти. Останнє, що ви побачили, це ніж, глибоко встромлений між ваших ребер. Окей, далі. І диви, добавили. Так, наступний це буде який вже, я не пам'ятаю, шостий? Да. Так, шосту оновлена, оно та штука. Поїхали. Так, поїхали, ми тебе сюди б'ємо, сюди б'ємо, туди б'ємо, сюди б'ємо, туди б'ємо, сюди не б'ємо. Туди б'ємо, пиш тобі робимо. Ай, двічі мені по моїй зачіски файній, модельній просто надавали. Так, отак. О! І якраз нас залишається один хід. Так, та-да-да, частина ритуалу. Боженьки! Що жива людина забула в самісінькому пеклі? Досить дивно. І тепер дивіться, минулого разу ми вибрали правильний варіант. Ми вибрали «Шукаю демонів». Цього разу виберемо неправильний варіант. Шукаю янголів. Тут багато не знайдете. На щастя, я знаю ліпше місце. Візьми мене за руку. Хто б міг подумати, що брехня приведе вас на небеса? <laughs> Капець, диви! Але зі своїм гаремом можете попрощатися. Ну, якщо чесно, я дивлюся, там теж начебто непогано насипано, тому я не проти. Але це було прикольно. Супер! А ще ми отримали з вами оцю штуку. І питання тепер, це що ми все, що треба, маємо для кінцівки? Але ми не закінчили з нашими смертями, тому поїхали далі. Це був шостий. Сьомий. Так, знову ж таки, треба дібратися. Угу. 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 Тебе, то куди тебе, куди тебе, куди тебе? Направо, здається, направо, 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 направо. Пиш, іди гуляй, ти мені не треба. Раз, два, три. Є! Justice! Йо, таки розгадав цю головоломку, оце круто! Так, і минулого разу правильна відповідь була. Довелося поміскувати, не бажаєш до мого гарему? А неправильна, логічно виходить, що я пропустив її в меню. Не бажаєш до мого гарему? Тому вибираємо неправильно. Я підкреслюю, це я вибираю неправильно не для того, щоб відкрити таємну кінцівку, це для того, щоб показати всі смерті в цій грі. Чекай, я щось неправильно зробив? Я хотів смерть показати! Ну, це не чесно! Крутезна демониця, ти, звісно, крутезна і так далі, але це не чесно.
А ну ще раз, так, довелося поміскувати, не бажаєш до мого гарему. Тобто тут немає неправильної відповіді, вона все приймає, типу, за окей. Окей, просто без питань, нема питань взагалі. Супер. Так, наша оця, як її звати, забув. Ну, ви пам'ятаєте, Люцифер, точно. Нарешті ми зустрілися. Ти подолав усі мої випробування, чим довів свою гідність. Віддай мені свою душу, і я зроблю тебе своїм найдорожчим рабом. Так, і неправ... Дивіться, що я зробив. Я минулого разу сказав, мене не цікавить, приєднуйся до мого гарему. А цього разу я погоджуся, скажу так, моя королево. Спрагла душенька. Щойно ви стали на коліна, вона поцілувала вас у чоло, і життя покинуло ваше тіло. Ну, можна було й веселіше, якщо чесно. 8. Наступне, що у нас там, 9-й. А, 9-й тут взагалі немає правильних, неправильних. Тут оці всі двері їхні, да? Які я маю вийти. Мені цікаво, я зараз можу його вийти з першого разу? Диви, ще щось знаю! Ну там, ми це бачили, да, що холодок з'явився, потім мені капець, потім багато разів помирав і так далі. Останній boss fight а! А тут же ж також можна вибрати і неправильні варіанти, я правильно розумію? Хм. Ненавиджу цей boss fight. Просто ненавиджу, він жахливий! Ну, складний я маю на увазі. Він то не поганий, прям поганий-поганий. Він складний для мене. А! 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 <laughs> Ось бачили? Я-я-я-я-я! І ну як тобі машина гріхів, зловмиснику? Здайся і віддайся! Здайся і віддайся. <laughs> Їй повністю. Ні, стривай, не здавайся, ти маєш вивести нас звідси. І я все ще чекаю на свою каву. Збавте надії, його доля вирішена. Джаджмент, любонько, холоп може цього не знати, але він моя власність, не могла б ти його не калічити. Мовчати, зараз я вам покажу тортури. Я зараз вам покажу, я ця гра суцільна тортура. Тут бобо роблять мені постійно. А! Я сам підставився.
А! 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 <laughs> No! Козел! А! А! Ланцюги, якими ти зв'язаний, створені з усього, що привело тебе сюди. Твоя гординя, твоя жадібність та хтивість. Так що ти сам собі кат. Достатньо, верховний прокуроре. Я наказую тобі відступити. Жодна влада не стоїть над покаранням. Продовжуй, Джаджмент, ти просто в ударі. Так, продовжуйте відмінний матеріал. Я, чорт забирай, королева пекла! Чому мене ніхто ніколи не слухає? А я, чорт забирай, гілляка! І мене слухають найкращі глядачі в світі. Дякую вам. Реально дякую. Ви просто показуєте просто шалену підтримку для мене. Величезне дякую. А! Думати складно, говорити складно, коли намагаєшся грати. Так, ці приколи ми знаємо. Пе-пе-пе-пе. Треба дійти. Окей. Підставився. Ти дійсно гадаєш, що збудешся цих кайданів? Так знай же, сподівання ведуть до розчарування, а воно прямісінько до відчаю. Обожнюю цю сцену. І ланцюги відчаю мої найулюбленіші. Ти, певно, проклята, малянко. Малінко, тільки но знайшла собі друга задрота, так йому вже й труба. Знаючи, як мені везе, він би грав за Некрополіс. Таки слід було притримати його для себе. Так, жалкуйте про всі свої колишні діяння. О! Але тут, я так розумію, теж немає неправильного, по суті, вибору, да? Ну, я минулого разу вибрав чудовий прикид. Давайте виберемо. Мені подобається твоя зачіска. Марно, брехня не врятує тебе від долі. Ну, я минулого разу вибрав пазурі, давайте виберу. Знаю, саме тому я кажу щиро. Ну як? Ну, в такому разі, дякую. А тепер повернімося до страждання. От зараз реально будуть страждання. А! А! Бібі! Тихо.
Та! Та куди ж ти б'єш? Та перестань! <laughs> Заново. О, так. Є що сказати наперед. Перед справжніми муками. Так, дивися, я раніше вибирав, і я шкодую лише те про те, що не знайшов тебе раніше, а тепер я не жалкую, що грішив, якщо моє покарання це ти. Облиш ці пусті лестощі, заважаєш мені працювати. Так, щоб мені. Які ж тебе прекрасні очі, це, здається, те, що я вибрав минулого разу, а цього разу виберу. Я вже казав, як мені подобається твоя зачіска. Слухай, мені самі це не до вподоби, але все ж вже вирішено тобі не уникнути вічних страждань. Проте я могла б їх відкласти на кілька років, якщо залишиш пекло та більше не вертатимешся. Наші долі пов'язані. Я маю вбити тебе і змусити страждати, але страждання не мусять бути негайними. Тож вважай себе щасливцем та зникни з очей. Кажу, ти можеш піти, забирайся! Що? Хочеш мене запросити у свій гарем? Не будь смішним! Житимеш під одним дахом з безсмертним втіленням болю, яке поклялося закатувати тебе до смерті. О, я так розумію, оце буде важливо. Ну, знову ж таки, минулого разу я її вже до себе в гарем забрав, тому що я вибрав. Інакшого мені й не треба. Цього разу я хочу обрати... Повір, в моєму гаремі вже є гірші дівчата. Просто щоб подивитися, що буде. І це також можна! Окей. Враховуючи, скільки правил ритуалу було порушено, можна вже і спробувати. Окей, тобто тут теж немає неправильної відповіді. Будемо знати, і ви будете знати, мої підписники. Ви ж підписники, правильно? Добре. Отож, ваша подорож підійшла до кінця, ви успішно забрали дівчат із пекла до себе, та відтоді стали відомі як покровитель пекла. Проте життя з демоницями легким не назовеш. Воно обіцяє бути коротким та сповненим страждань.
Але в житті й так повно страждань, що не роби. Тому насолоджуйтеся ним, яким би воно не було. Дуже гарна порада. Так, ми це вже читали з вами в минулій серії, тому хто не бачив, будь ласка, подивіться. Ай, да-да-да, нова партія млинців. Млинці, боже, я минулого разу казав що таку фігню. Молов все, що можна буде. Блинчики. Ну, я розумію, так. Так. А ще я не міг задати, як будуть кекси. Уявляєте собі, pancakes, мене просто вибило з голови, що є таке слово кекс. Так, з очей, добре. На що я розумію? Я так розумію, що ось воно. Ось бачите оцю зірочку, да? А тепер дивіться. Я так розумію, нам потрібно стати всередину цієї зірки і рухатися так, як показує нам оця штука внизу. Тобто вниз, вверх, вправо, вверх. Давайте потрошки. Вниз, вверх, вправо, вверх. Тепер вліво, вниз, вниз, вліво. Вліво, вниз, вниз, вліво. І тепер вверх, вниз, вправо, вверх. Вверх, вниз, вправо, вверх. Обана! Обана таємна кінцівочка! Я йду. Вельзевул. Що це, невже зрештою хтось відкрив портал? Вітаю, дитя, мене звати Вельзевул. А переді мною, певно, обранець. Король пекла. А отже...
Я ваша покірна служниця.
<laughs> Ну, в принципі, чо би ні. А в мене була така ідея, що Вельзевул це може бути нашою останньою демоницею, яку ми заберемо до себе в гарем. Пройдіть крізь портал та займіть свій законний трон. Люцифер, агов, звідки тут односторонній портал вигнань? Бляха. <laughs> Вель! А я вже сподівалася, що більше не побачу твою мармизу. Почуття взаємні, о, люба Люсі. Твоя стара знайома? Не вір жодному слову з вуст цієї вигнанки Вельзевул. Вона надзвичайно небезпечна, їй же не просто так ув'язнили в безодні. Спитай в Джастіс, вона тоді була верховним прокурором. Крутезні були часи, бачив би ти ту епічну битву. Якщо зайдеш у портал, то й твоя душа ув'язнена там навіки. Там на тебе чекатиме лише божевілля. Я вже тривалий час тут знаходжуся і ніякого божевілля. Навіть прикро, скажу я вам. Крихта божевілля була б доречна. Окрім пітьми й самотності, тут нічогісінько нема. Не зважай на цю заразу. Після обіду я закрию портал. Колись я виберуся. Ми будемо наготові. Так, слухайте, тобто все каже, все логічно каже, що не йди туди, гілляка! Але минулого разу ми залишилися з нашим гаремом, да? І та була кінцівка. А цього разу, як я вам обіцяв, секретну кінцівку я її зроблю. Поїхали.
Ви опинилися посеред порожнечі. Навкруги відтінки пітьми, про які ви й не підозрювали. Ви їх не бачите, лиш відчуваєте. Бачення тут не існує. Та ось ви захворіли усіма відомими людству хворобами, але ви не вмираєте. Смерті тут так само не існує. Ви чуєте дзижчання. Тисячі мух кружляють навколо вас. Потім у ніс вдаряє їдкий запах. Від його солодкуватості аж паморочиться. Але минають роки, і ви його ще полюбите. Ну що тепер? Заждіть. Що? Ти? Як ти? Повірити не можу, що ти зробив це. Невже ти дійсно купився на ту дурню про короля пекла? Ні, цього не може бути. Так чому? Не говори. Не думаю, що хочу знати, оскільки ми з тобою звідси ще довго нікуди не дінемося. Вважаю, годиться представитися як слід. В мене є багато імен. Володарка моровиці, дозорниця тління, повелителька мух та... Завжди. Куди ділися мої манери? Переді мною гість, слід привести себе у належний вигляд. А непоганий в тебе такий макіяж, я тобі скажу. Ось, думаю, така форма буде трішечки приємнішою для спілкування. Не то слово! Про що це я? А, так. А також відома як повелителька мух та Багряна королева. Приємно познайомитися. Ласкаво прошу до безодні. Почувайся як вдома. Ось що. Ходімо, я покажу тобі свій замок. Думаю, тобі сподобається, як я тут облаштувалася. От воно прикольно, слухай! Ну так, будувала власними руками, ти здивуєшся, які речі можна зробити з тканинами самої пітьми. Безодня змушує вдаватися до найдивніших хобі. О, щойно помітила. Ти приніс щось з собою? Якби знала, що таке можливо, попросила б узяти солодощі. Демони ласі до цукру. Ну, у мене вибір шоколадні блинці або шоколадні блинці. Я думаю, цього разу ми виберемо шоколадні блинці, да? Ви ж не проти? Угу.
<laughs> І це була розповідь про покорителя пекла, розказана вам старою доброю великою мухою. Перепрошую за цю вставочку з собою наприкінці. Я не проти, диви, яка вставочка, більше вставочок в студію, будь ласка. Знаю, знаю. Розповідь мала бути зовсім не про мене. Але втриматися було вище моїх сил. Припускаю, у вас маються питання. Чи було це насправді? Де зараз покровитель пекла? Можливо, це ви, покровитель пекла? Просто забули після кількох років безодні. А, стількох років безодні, тобто. А може, ви навіть не існуєте? І стара бідна мушка розмовляє з собою? Хо-хо, якби не псувати розповідь, краще деякі речі лишити без відповідей. До наступної зустрічі. Кінець. Його! Класно, слухай, ця кінцівка, вона була того варта! Мені сподобалося, дуже прикольно. Але! Дивіться, в чому штука. Я тут помітив оце. Угу. Бонусний розділ. Покровитель іспитів. І в наступній серії ми з вами пограємо в це доповнення. В Покровитель іспитів, да, Exam Taker. Тож, щоб не пропустити, будь ласка, підпишіться, поставте лайкусик, щоб показати мені, що вам це подобається. І до наступного разу! А зараз, як завжди, па-па!